Сьогодні ми, радомишльські свободівці, зібралися на хуторі, який колись був, який називався Жадьки, поблизу села Ставків. Комуністична машина нищила українське село, нищила український дух. Саме в цьому будинку, який зараз є закинутим, в 50-х роках жив Овсієнко Дмитро. Це один із учасників українського повстанського руху. Саме українські повстанці, які діяли на теренах Житомирщини, вони проходили нашими лісами, переховувалися в лісах і намагалися боротися за українську державу. І Дмитро, живучи тут, приймав у своїй оселі, приймав українських повстанців, які мужньо відстоювали українську незалежність, жертовно йшли на двобій із тоталітарною Совєтською імперією. На жаль, трапилось так, що повстанський рух був придушений, а ті прихильники, ті, хто допомагав цьому, піддавалися найбільшим тортурам. Його, Дмитра Овсієнка, було заарештовано і кинуто до психлікарні. Спочатку в Житомирську психлікарню, а потім аж до Ленінграда, нинішній Санкт-Петербург, де його, по суті, покалічили тими уколами, які там давали, і він сюди приїхав, коли його вже відпустили, він був абсолютно хворий. Він був неадекватний. Я особисто його, будучи ще школярем, особисто його бачив, і в селі діти з нього глузували, що о, Мітька дурний. А ніхто нам, по суті, не повідомляв про те, що ця людина була покалічена тою імперією саме за те, що він боровся за українську державність, українську незалежність. І нам, свободівцям, потрібно пам'ятати свою історію, потрібно пам'ятати тих борців, які відстоювали, які боролися за Україну. І я думаю, що оця хата, в якій були повстанці, таких хат збереглося по Житомирщині не так багато, має бути відновлена як пам'ять про тих борців, які віддали своє життя, які відстоювали українську державу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!